21 грудня біля зупинки "Веселка" перед пішохідним переходом зупинився автомобіль марки «Шевролет Лачетті», який в подальшому не поїхав ні на зелений, ні на червоний, створюючи аварійну ситуацію на дорозі. За кермом автомобіля нікого не було видно, і коли люди з зупинки підійшли дізнатись, що відбувається, то побачили водія, який, схилившись набік, мирно спав.
Слухай, чуєш? Та проснися ж ти, блін, бо зараз міліція зараз приїде, ти чуєш? На пішоході, чуєш? Чую, перекресток, зараз міліція буде, слышиш? Після.
Усі намагання привести чоловіка до тями ні до чого не призвели, і люди викликали правоохоронців. Прибувши на місце, патрульні оглянули транспортний засіб та водія. Признаки алкогольного сп'яніння в чоловіка були сильно пригнічені, і не можна було з впевненістю сказати, що з ним сталося. Це міг бути як і серцевий напад, так і інтоксикація центральної нервової системи. Тому правоохоронці прийняли рішення викликати швидку.
Ленту і захлинеться.
Карета екстреної медичної допомоги прибула на місце за 10 хвилин. Чоловік майже не реагував на зовнішні подразники. Після поверхневого огляду його дістали з автомобіля та, переклавши на ноші, надали невідкладну домедичну допомогу прямо в швидкій. Поставили катетер з фізрозчином і в терміновому порядку доправили до реанімаційного відділення Центральної міської лікарні.
Евакуатор.
Правоохоронцям, записавши покази свідків, довелось чекати евакуатор. Склавши відповідний протокол, автомобіль «Шевролет» забрали на штрафмайданчик для тимчасового утримання, аби іномарка не заважала проїзду транспорту. Зранку правоохоронці отримали інформацію, що напередодні водій був в стані алкогольного сп'яніння, на що були складені відповідні протоколи з порушення правил дорожнього руху за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та всі матеріали були направлені до суду. Відповідно до рішення Феміди, чоловікові може загрожувати штраф у розмірі 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 1 до 2 років. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».